п'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот тридцять восьмого року на березі річки Яромирка, яка протікала через одноіменне село Кам'янецького повіту, знайшли тіло місцевої мешканки Ганни Боголи. Жінка лежала ногами до води і була лише в сорочці. Зовні здавалося, що її втопили, а потім витягли на берег. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Ретро-детектив – це не лише жанр художньої літератури. Наприклад, історія, про яку піде мова, не витвір фантазії, а описання реальних подій на українських землях двохсотлітньої давнини. Отже, поїхали. Труп побачив рядовий Севського піхотного полку другої гренадерської групи Григорій Білкін, який тоді квартирувався в селі. Наступного дня до населеного пункту прибув пристав третього стану Абаза і вольно практикуючийся лікар Точинський. У результаті огляду тіла і його розтину лікар встановив, що жінка захлинулася водою. Що характерно, на її тілі були численні гематоми, сліди від побоїв. Під підозру відразу потрапив чоловік покійної Федір Богола. тридцятиоднорічний селянин розповів, що вони з Ганною мали трьох дітей, але всі вони померли ще немовлятами. Перші два роки після одруження молодята жили душа в душу, але потім почали сваритися. Чоловік вважав основною причиною конфлікту неспроможність дружини доглянути за чоловіком, мовляв, погана господиня. Років п'ять тому вона втратила ліве око, хоча з кримінальної справи не зрозуміло, за яких обставин. Події останніх днів, за версією Федора, виглядали так. дев'ятого лютого він повернувся з містечка Купина, де був у справах. По дорозі заїхав у шинок, трохи випив горілки і подався додому. За його словами, нічого надзвичайного в той вечір не сталося. А раненько Ганна пішла до сусідки Ксеньки, щоб позичити гречаного борошна. Після того Федір дружину більше не бачив, принаймні живою. Зранку він поїхав у село Кривчик, повіз поміщицьке збіжжя. Коли повернувся, жінки вдома так і не було. Друзі, YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Хочете дізнатися про своїх предків? Звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії, посилання залишу в описі до цього відео. Численні свідки розповіли приставу Абазі, що Федір регулярно бив дружину. Про це знало все село. А головною причиною такої неприязні була інша жінка, зокрема Марина, дружина Якова Щепанишиного, з якою Федір вже багато років підтримував інтимні стосунки.
Потім вже під присягою двадцять мешканців Яромирки підтвердили той факт, що Федір зраджував дружині і люто її ненавидів. Важливі покази для слідства дала малолітня сестра Федора Марія, яка проживала разом із подружжям. чотирнадцятилітня сирота розповіла, що того вечора Федір приїхав на підпитку і відразу накинувся на дружину з кулаками, вимагаючи вечерю. Після чого Ганна вибігла з хати. Федір ніби за нею не виходив, але Марія невдовзі лягла спати, тому достеменно не знала, чи шукав брат жінку. Більше того, дівчинка проговорилася, що після зникнення дружини Федір наполегливо просив сестру нікому не казати про бійку, і якщо доведеться, то синхронно свідчити з ним і про борошно, і сусідку Ксеньку. Ще одна цікава обставина. Селяни, зокрема Марія П'янковська, Євдокія Каспрова та інші, чули того вечора, як біля річки хтось двічі пронизливо закричав «Гвалт, рятуйте!». Свідки твердили, що то був жіночий голос. Ксенька, в свою чергу, категорично заперечила, що Ганна приходила до неї за борошно, а Марина Щепанишина зізналася приставу, що давно зраджує чоловікові із Федором Боголою. Все опосередковано вказувало на те, що такий чоловік вкоротив віку своїй дружині. У Боголи навіть провели обшук, але нічого не знайшли. Становий пристав взяв Федора під арешт і відвіз до Кам'янця-Подільського. Слідство тривало недовго. двадцять сьомого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року повітовий суд ухвалив рішення залишити Федора Боголу під підозрою і передати під нагляд поліції. Вказаний статус передбачав поновлення слідства у разі отримання нових фактів у справі про смерть селянки. Річ у тому, що були лише опосередковані докази провини чоловіка, а сам він не зізнався у вбивстві. Така собі презумпція невинуватості дев'ятнадцятого століття. Крім того, суд поінформував Подільську духовну консисторію про прелюбодіяння Федора Боголи і Марини Щепанишиної, щоб їм призначили епітимію. двадцятого травня того ж року Палата Карного суду Подільської губернії схвалила вказане рішення. Що стосується церковного покарання, то лише відомо, що Римсько-католицька консисторія призначила тримісячну епітимію Марині при Городоцькій жіночій богадільні. Отже, Щепанишина була католичкою. Скільки і якого покарання отримав Федір, невідомо. На закінчення можна підсумувати, що ми не отримали відповідь на головне питання, чому і як померла чи загинула Ганна Богола. Для когось вина чоловіка тут незаперечна. Коли заснула сестра, він міг піти за дружиною, щоб повернути її додому, а коли та відмовилася, втопив її у річці під час нового нападу люті. А може, Ганна сама собі вкоротила віку, не витримавши постійних знущань. А Федір, як людина тямуща, всіляко брехав і вивертався, бо розумів, що підозра відразу впаде на нього. Цю таємницю Богола, очевидно, забрав із собою в могилу. Як думаєте, від чого померла його нещасна дружина? Напишіть в коментарях.
Проте, як свідчать судові матеріали дев'ятнадцятого століття, злочини і навіть вбивства часто були очевидними, які не потребували проведення ретельного слідства і не походили на детективну історію. Наприклад, у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році сталася трагедія в шинку села Малашівці Проскурівського повіту Подільської губернії. тридцятишестирічний селянин, місцевий житель Павло Ратушняк, на очах численних очевидців убив сільського старосту Антона Мазура. За свідченнями шинкаря та його родини, Ратушняк, який вже був добряче на підпитку, раптово напав на старосту, що сидів неподалік. Розлючений селянин збив Мазура з ніг, а потім розпочав гамселити його кулаками й ногами. Жесточайшие побои были нанесены в грудь, бока и спину, читаємо в судово-медичному акті огляду тіла. Євреї намагалися відтягнути Ратушняка від жертви, але той пригрозив їм фізичною розправою. Шинкарі вибігли на вулицю і почали кликати на допомогу. Невдовзі до шинку прибігли Андрій Мулявка і Павло Скальський. Селяни застали на підлозі лише тіло Антона Мазура. Убивця вискочив через задні двері, перескочив через паркан і втік. Його потім знайшли неподалік, у хліві селянина Черешні. Слідство встановило, що між старостою і Ратушняком тривав давній конфлікт. Зокрема, Мазур жалівся волосному старшині, що Павло ухилявся від сплати деяких податків. Крім того, Ратушняк нібито був пов'язаний з місцевими злочинцями, які на той момент вже відбували покарання в Сибіру. Провина Ратушняка не викликала сумнівів, і дев'ятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року Подільська палата карного суду ухвалила рішення заслати неборака на каторжні роботи терміном на дванадцять років. Друзі, маю для вас ще багато цікавих історій, віднайдених в архівних матеріалах. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що є необхідною умовою для просування цього та інших відео. Також приєднуйтеся до сайту Хроніки генеалога, де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за ку ар-кодом. Невдовзі зустрінемось. Па-па!